Хочеш фокус?
Да.
Дивись, в мене є 7 предметів, і зараз ми по черзі будемо викидувати ці предмети, щоб залишився один. І щоб тобі було цікаво, я цей один предмет зараз напишу на листочку. Підглядай. Який же предмет залишиться?
Я в дзеркалі.
Зараз. Все. І кладу ось тут, щоб воно нікуди не ділось. Дивись, я почну. Сумка або гаманець? Що ти викидаєш?
Гаманець.
Гаманець, все. Тепер ти мені кажеш, що мені викинуть.
Сережки чи окуляри?
Напевно, що окуляри. Папайка або шкарпетки.
Папайка, папайка, папайку.
Папайку? Сюди. А тепер до тебе шкарпетки або сумка.
Шкарпетки.
Ну, ладно, ладно, добре.
Це що, сумка з натуральної шкіри?
Так, і тепер ти до мене.
Сумка чи сережки?
Сумочку собі заберу. І що в нас залишилось?
Сережки.
Відкривай.
Я в шоці.
Покажи. Покажи.
Як?
Покажи.
Як сережки? Ти фокусниця? <laughs> Признайся.
Є таке.
Я в шоці. Як?
А ви здогадалися, як це працює? Пишіть в коментарях.
В шоці? Ні, я дійсно в шоці, як? <laughs> Це що за фокуси-покуси, Женя? Женяус?